Всім привіт, з вами Володя Криховець, і сьогодні я вам покажу, як поставити заставку перед відео на YouTube. Спершу я сам цього не вмів, але я подивився відео і навчився. Заходимо, значить, в творчу студію і в менеджер відео. Наприклад, таке ви там хочете відео. Можна легше нажати "Завантажити". І ось тут ми бачимо "Редагувати". Ми беремо якесь любе відео. Наприклад, беремо нашу заставку, яку ви зробили. Там там. Це, це такі нас, е, заставки, налаштування. Кому треба, хай собі налаштує, але більшість цих людей не потрібно. І ставимо відео, наприклад, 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 отаке. І воно буде нажати "Створити відео". Я не буду вже цього робити, бо в мене воно є готове. Ось. Ось воно. Ось це відео, яке я зробив. Це про асасіна. Кому сподобалось таке відео про відео навчання, підписуйтесь на канал і ставте лайки. З вами був Володя з Finish Go і всім удачі!